Вітаю вас, дорогі служителі, вітаю вас, дорогі друзі. Дуже дякую, що ви дивитесь цю передачу. Мені приємно, що ви ділитесь, що ви ставите відгуки, ставите лайки. Я вірю, що це приносить користь для вас і взагалі для тіла Христового. Сьогодні один із секретів мого служіння – місія і помазання. І так, перше, місія. Це великі Божі проекти, які служать для зміцнення і росту тіла Христового. Тобто, у Бога є свої проекти. Я умовно називаю їх місією, хоч дехто під це слово має інше значення, але для мене це Божі проекти, великі проекти, які Він призначив для тіла Христового. І ці проекти не може придумати людина, ці проекти не може придумати церква сама окремо. Це Божі проекти, які відкриваються для церков, для служителів, що вони могли входити в них. Помазання. Помазання – це сила, мудрість, відкриття, які даються служителям для виконання Божої місії. Помазання не дається просто так, саме для себе. І місію, як я зазначив, не можна придумати. Тому є Божа місія, Божий проект. І під Божий проект дається помазання, тобто сила, мудрість, відкриття для того, щоб досягти цього Божого проекту для зростання тіла Христового. І так само помазання не можна взяти під щось, воно дається тільки під Божу місію, під Божий проект. А яка ж місія об'єднані церков Спасіння? Це дати церквам модель здравомислячого, але сучасного служіння на основі євангелізації, наставництва, домашніх груп і місіонерства. Ось наша місія, яку Бог доручив нам. По суті, це наше завдання в тілі Христовому. Я скажу так, що ми не більші і не менші. Ми просто маємо свою місію. Ми не є важливіші, чи ми не є якісь видатніші. Ми просто маємо свою місію. Це дати церквам модель здравомислячого, сучасного служіння на основі євангелізації, наставництва, домашніх груп і місіонерства. Я скажу так, що коли церква втрачає місію, то служителі втрачають помазання. Ось одна з причин, чому деякі служителі, великі служителі, вони падають. Тому що їхня церква втрачає місію. Дуже важко, скажу вам так, придумати місію, копіювати місію. Тому що місія, як я зазначив, це Божі проекти. І коли ми перестаємо виконувати Божі проекти, то, як правило, ми і втрачаємо своє помазання, тому що це помазання, воно працює в нікуди. Під наші проекти Бог помазання не дає. Далі, щоб отримати помазання, потрібно увійти в Божу місію. Помазання не може бути саме по собі. Не може бути помазана людина сама для себе. Не може бути людина помазана для свого проекту. Помазана людина може бути тоді тільки, коли вона розуміє Божу місію. Тому, дорогі служителі, дорогі пастори, я звертаюся до вас. Перш за все, ви повинні знати, яку місію має ваша церква. Далі, якщо ви зрозумієте цю місію, донесіть її до церкви, до членів церкви. І після цього, як ви зрозумієте, церква зрозуміє свою місію, своє призначення, тільки тоді ви отримаєте помазання, повторюю вже декілька разів, на виконання даної місії. Знаєте, можна задати питання, може бути, що церква не має такої своєї явної місії. Так, можливо. Можливо, місія дається для групи церков. У нас, як я зазначив, це не для одної церкви, а це для 200 церков, яке налічує наше об'єднання. Тобто, ви повинні зрозуміти ваше призначення і, можливо, вам потрібно приєднатися до тієї місії, яка дуже близька вам по духу і вам по серцю. Те, що Бог відкриває вам. Можливо, ви самі до кінця не можете осягнути, то станьте частинкою тієї місії, яка вже є в якійсь церкві чи якомусь об'єднанні. Будьте разом, і вам буде легше, і вам буде легше служити. Тому що, як я зазначив, її придумати неможливо. Треба мати або свою місію, яку Бог вам особисто відкриває, або приєднатися до близької вам по дусі місію. Тому Важливо кожному служителю, кожній церкві. Я вважаю це номером один в успішності церкви. Кожній церкві знати свою місію. Кожному служителю мати помазання під цю місію. І тоді ваша церква буде успішною, вона буде благословенною, вона буде рости, вона буде приносити радість. І скажу вам один секрет. В Божій місії і в Божому помазанні для вашої місії, яку Бог вам відкрив, ви ніколи не втомитесь. Так, будуть якісь речі, але вас завжди буде наповнювати радість і мир. Знаєте, коли на роботі сильно втомився, але приходиш додому радісний, перевтомлений, можливо, болять руки, але ти радісний, бо ти зробив те, що тобі доручили. Тому, шановні, візьміть піст, візьміть молитву і зрозумійте, яка місія вашого служіння, яка місія вашої церкви. А потім моліться до Бога, щоб Бог відкрив і дав вам помазання під цю місію. Якщо ви такого не знаєте, приїдьте до помазаного, благословенного служителя, до церкви, яка має місію, і війдіть в цю місію, війдіть це помазання. Вам буде легше, вам буде приємніше іти разом з тими, хто поряд з вами. Я привожу такий приклад. Часто до мене звертаються пастора. Я говорю їм, якщо ви палець, то ви повинні тулитися до руки. Якщо ви вухо, то туліться до голови. Тобто, ким ви себе відчуваєте, ви повинні тулитися туди, де є призначення. Ну, якщо палець буде тулитися до голови, якщо вухо буде тулитися до руки, це не буде зручно і користі не буде ніякої. Тому хай Бог благословить вас знати свою місію і мати помазання під цю місію. Я благословляю вас во ім'я Ісуса Христа.